Друзі, привіт! Сьогодні відео не з рибалки, а з дивана. Хто слідкує за моїм каналом, на жаль, у мене зламалася екшн камера нагрудна моя. Є тільки ось ця, ну її якби вона тільки стаціонарно можна поставити на таку триногу, трипод і так тільки знімати. А на жаль, щоб ходити по березі, ніяк нею знімати. Виписав я вже другу камеру, у п'ятницю приїде. Так що буде через кілька днів, думаю, з'їздити на рибалочку, і ви відео обов'язково побачите. Ну, сьогодні не про це. Сьогодні буде йти мова про зимувальні ями. Де їх там межі, де вони знаходяться, де їх знайти перелік і всяке таке інше. Так, почнемо з того, що на сайтах, обласних сайтах Держрибагентств є ці накази. Ну, ось так як я з Полтавщини, з Полтавської області, то ось я знайшов такий наказ. Зараз, ну ось, заходите на офіційний сайт Державного агентства розвитку меліорації, рибного господарства та продовольчих програм. Униз опускаєтесь, і тут є по областях. Ось тут ось Полтавська область, Полтавський рибохоронний патруль. Нажимаєте, і вам висвічує наказ. Це по Полтавській області, а хто з другої області, то по своїй області. Я буду говорити саме про Полтавську область. Так, і що у нас тут є? Ну, такого там цікавого, те, що ви прочитаєте самі. Тут з метою забезпечення належного контролю за станом зимівлі водних біоресурсів дві тисячі двадцять третій - двадцять четвертий років, таке сяке, таке сяке. Так, ми йдемо далі про перелік меж зимувальних ям. Місць зимівлі риби на осінньо-зимовий період двадцять третього - двадцять четвертого року в районі діяльності контролю управління Державного агентства меліорації та рибного господарства у Полтавській області. Ну, ось тут район залізничного мосту Кременчук, Круків між старим та новими мостами площею шість га. Ну, тут багато, ось, припустимо, річка Ворскла. Тут є координати вказані. Тобто ви їх забиваєте у Google карти або в джі пі ес-навігатор, і воно вам показує, де саме ця зимувальна яма І ви будете знати. Ну, я саме про річку Сулу, так як я рибачу на Сулі на річці, мене це саме більше цікавить. Так, на річці Сула та в Сулинській затоці Кременчуцького водосховища. Перша акваторія в районі села Горошино. Чотири ями є. Кухарка, Кучерська, Тукалка, Замість, Замістянська. Замістянська, правильно, бо ще неправильно виговорю. На жаль, координатів немає. Тобто, як я деякі ями не знаю, де, ну, зазвичай у нас тут ставлять таблички, що це зимувальна яма, вліво-вправо там п'ятдесят чи сто метрів не можна ловити. Так, потім друга акваторія в районі село Мирони. Кандулка, Сулище, Зубиха. Оце ось ці ями. Ну, Зубиха це якби в драчках вроді би. Так, третя акваторія біля села Бурімка. Бурімська називається, площею нуль цілих п'ять десятих гектара. Так, акваторія біля села Погребняки. Калина, Пісочок, Лях і Ляхова. Три ями в Погребняках. Акваторія біля села Мохнач. Плоска яма називається. Шоста акваторія під мостом шляху Бориспіль-Дніпропетровськ площею такою-такою. Це, я так зрозумів, Липове. Акваторія біля остров Петринки з південної сторони триста метрів в сторону село Жовнін площею нуль цілих чотири десятих гектара. Так, восьма акваторія біля старої ГЕС в районі село Кліщинці біля острова Галицький площею нуль цілих сім десятих гектарів. І акваторія між островом Кулішовка та мис Жовнінське площею нуль цілих вісім десятих гектара. Ну, я внизу залишу ссилочку, тобто кожен можете перейти і вже більш спокійно і точно, бо може я щось неправильно, щось незрозуміло, і з цим всім ознайомитися. Так, тепер, на, тепер буде цікаво, які штрафи за те, що ви, вас рибохоронний патруль спіймає на зимувальній ямі. Якщо ви ловите незабороненими знаряддями лову, чи з берега, чи з льоду, то у вас штраф буде складати сто сімдесят гривень. Але це тільки за те, що ви ловите в забороненому місці, тобто на зимувальній ямі. Якщо у вас буде риба, то Кожна рибина, штрафи ви самі знаєте які. До прикладу, якщо ви будете ловити на зимувальній ямі спінінгом з берега, впоймаєте три отаких окунці, то це буде близько десяти тисяч штрафу вам. За трьох окунців і плюс сто сімдесят за те, що ви ловите на зимувальній ямі. Так що ось таке. Більш ям тут немає. Було б набагато краще, я гадаю, щоб рибохоронний патруль Полтавської області, других областей біля оцих перелічених ям зимувальних вказували координати. Щоб кожна людина, зараз практично в ста відсотків є смартфон, все ось глянули, забили координати або скопіювали в карти Google і вам видало точно зимувальна яма. То, тобто я багато тут рибалив по цих усіх містах, але я теж не всі ями знаю. Є люди приїжджають, не знають ями. Табличку можуть поставити, її можуть зламати, ту табличку, рибаки. Приїде людина, не, не, не знаючи, як ця яма називає, лове рибу, впоймала зимою, наприклад, десять окунців, підходить рибохоронний патруль і все, тут зимувальна яма. Ось дивіться, це вона так називається, ось вона. І, і що тоді? Не знаю, що тоді. Як тоді викручуватися чи що. Тобто, я гадаю, що було б доречно, щоб були вказані координати. Таблички табличками, назва і координати кожної ями. Ось можна вказати, де починається і де закінчується. Це не, не важко. Зайти їм в карти Google, поставити точку, воно виб'є координати і додавить їх до наказу. І тоді вже буде, як би сказати, не буде ніяких <laughs> суперечки між рибаком і рибохоронним патрулем. Все, наказ є, координати є, назва ями є. Ось о, там навіть в районі якого населеного пункту ця яма знаходиться, є, і все. Ну, а то вже там, як би сказати, на ваш страх і ризик. Так що, друзі, ось таке. За зимувальними ямами рибалить можна на дозволені снасті, будь ласка. Але ж треба знову ж дотримуватися норми вилову три кілограми плюс трофей. І плюс є, не буду вже повторятися, я раніше було відео, вже всі знають, розмір риби, яку дозволено брати.
Є риби, наприклад, окунь, там, плітка, на яких розмір неважливо, який ви спіймаєте, чи такий, чи... Головне, щоб було три кілограми і плюс трофей. А є риба ж, звичайно, є, що, щоб відповідала розмірам. Так що, ось якось так. Так що, друзі, і саме по Полтавській області я ссылочку оставлю. І оставлю ссылочку на взагалі на агентство, Державне агентство меліорації та рибного господарства України. Там униз прокрутите, і там будуть області, нажимаєте вашу область, і там є перелік усіх зимувальних ям, на яких заборонено вилов риби в осінньо-зимній період. Так що, ось якось так. Тепер уже, надіюся, днів через кілька ми з вами зустрінемося на рибалки. Будемо, не знаю, ловити. Можливо, спінінгом, можливо, схожу ще дома в себе фідерком попробую половити, можливо, щось спіймаю. Ну а що ж, а на цьому буду закінчувати своє відео. Кому сподобалося, традиційно ставимо лайк. Ну а кому не сподобалося, то дізлайк. Підписуємося на мій канал Рибачу як умію. І вже до скорих-скорих зустрічей. Пока. Слава Україні!